Києві молодик вийшов з плакатом е, Т Ц К викрадає людей, е, за що надалі його, в принципі, запакували і відвезли. Це ота сама е, свобода слова, якою ми з вами, друзі, е, пишалися у минулому часі. І якщо хтось з вас скаже, що це ІПСО, і цей хлопець якийсь е, заказ Ф С Б і Наталі, а я вам просто продемонструю відео, нагадаю, як то кажуть, скрини не горять, як у Львові е, була одна із таких от е, ситуацій.